Слава Україні! На продажі є Volkswagen Touran 2.0 TDI, 103 кВт, 140 кінських сил. Це у нас автомобіль третій місяць 2014 року на механічній шестиступінчастій коробці передач. Авто у нас в версії Куб. Куб — це у нас є підвищена версія версії Comfortline. Це вони в більшості пішли з 2014 року, так більш розповсюджені. До того десь там могли робити ці комфортлайни звичайні, але з 14-го, ну, я не зустрічав чомусь комфортлайна. В більшості ці вже є підвищена така версія, що вони багатші можуть бути навіть від Хайлайна. Ну, Хайлайн має свої переваги, я там в своїх відео розказую, а тут розкажу по цій машині. У нас така у нас, що в нас є в цій комплектації? У нас є LED адаптивні фари. У нас є круговий парктронік, умивачі фар. Присутні у нас ці надписи Куб, панорама. Авто у нас все в рідній фарбі. Пригнав його особисто. В попередніх моїх відео є, як я його купляв в Німеччині, цей автомобіль. Я його купляв в дівчини, дівчина десь така років 40. І вона жила в межах міста, за межі міста не виїжджала. Автомобіль має дуже маленький пробіг. Дуже-дуже маленький пробіг. Відносно цього року це видно по фарах, по капоті. Нема ні єдиного скола і лобове стекло в нас рідне. Авто в нас має новеньку зимову резину. Дівчина купила. Новенька, французька, не якась китайська. Ці диски у нас такі жовтяві, я машину помив. Я в своїх відео розказую, що в мене вода в хаті дуже має багато солі. От мию я диски, і мені вистачає на ніч лишити, рано приходжу, і от такі з металом таке стається. Це можна легенько десь попробувати. Я потру, і воно стирається, навіть пальцем то можна все стерти. Так, обійду по кругу, покажу, як це виглядає. Автомобілі не поліруються, є просто помита машина і повитирана. Букви в нас присутні, у нас є фаркоп. Колодки у нас всі по кругу замінені, диски без виробітків взагалі. Зверху у нас хромовані релінги. І як виглядає обшивочка? Обшивочка в стані ідеал. Сидіння. На сидінні ця нитка така білюсінька. Всі нитки в салоні такі білюсінькі, що здається, що цілий салон був би перешитий. От так це виглядає. Це рідкісно. Це видно зразу, що це дівчина їздила. І це такі, я скажу так, дуже багаті люди.
Як хтось не вірить моїм словам, безпроблемно в техпаспорті є дані цього, в кого я купив машину, прізвище, ім'я, без проблем можна знайти в Фейсбуці і списатися. Я навіть можу номер телефону дати до цього власника, без проблем можу подзвонити, договорюся, що ви будете дзвонити і що він вам все розказав в деталях, бо німці не дозволяють давати без дозволу їхній номер телефону. Можу вам дати номер телефону і можете собі обговорити всі деталі. У нас такий пробіг. Гарантія, що тут ні один кілометр не кручений. У нас він-код. Для любителів карвертикала. Перевіряйте машини по офіціалу, не карвертикалу. Всі приватні бази маніпулюють, заробляють. І показують таку інформацію, хто більше платить. Як виглядає руль? Дівчина, як видно, дівчина була з ногтями. Десь тут легесеньке, як так придивитися, так здалека сильно і не видно. Потертості немає взагалі. Ручка теж екстра стані. У нас є круговий парктронік і авто паркується саме. Є двохзонна кліма, підігрів двох сидінь, підігрів заднього стекла, підігрів лобового, навігація, Bluetooth, Bluetooth аудіо. Ну, тут всім даю зарядочку до телефону, щоб могли додому доїхати, бути на зв'язку. Медіа ін є. Підлокотник регулюється по висоті. То мені я тільки машину десь повитираю, то мені зразу коти залазять. Маю трьох котів, залазять в машину, зразу затапають ту машину. Треба бігати за ними витирати. Педалі без потертостей взагалі. Покажу, як це зблизька. Воно в пилючці. Але потертостей немає взагалі. Сидіння в стані ідеал. Тут не побито, так як любить бути побито. Дефлектор ціленький, підстаканник ціленький. Столики в нас справні робочі, діти не поламали. Ззаду теж ниточка така біленька, якби була тільки-тільки пошита. І на ковричках навіть ця ниточка така біленька, якби була тільки пошита. От це німці, це я купив автомобіль в чистих німців. Тут маємо він-код. Не в арабів, турків, а в німців. Я завжди в своїх відео розказую, що я не купляю машини на стоянках всяких арабів, турків, стараюся купляти машини тільки в німців. Резина екстра нова. Так, по задній ляді. Букви присутні. Ці букви не завжди присутні. Як букву нема, це не означає, що ляда мальована, це є додаткова опція. За це треба доплатити при покупці нової машини, щоб були ці надписи Touran і 2.0 TDI.
LED освітлення. Тут маємо трикутник, кришка дуже гарна. Ну, це дівчина на машині їздила, ну то нічого вона там не возила. Дітей в садик до школи. Багажник чистенький, екстра-екстра. Вішачок. Тут маємо такий сховок великий. В цьому сховку аптечка. І тут під низом у нас є насос, балончик, ключ і секретка. І жилетка, викрутка, гак. Цей пінопласт можна викинути і поставити повнорозмірне коло. Як вас цікавить, можу насос обміняти на коло. Насос мені це пригодить. Завжди хочеться щось з машини забрати, але совість не дозволяє. Можу поміняти на колесо. Насос з балончиком міняю на коло. Дам коло до машини. Буде повнорозмірна запаска, а цей пінопласт заберу, насос і це, і дам повнорозмірне коло. Десь так виглядає, як хтось хоче такий обмін зробити. По вікнах не ходжу, вікна всі рідні, гарантія, все оглянув, бо на це треба дуже багато часу. Щоб це все показати, то треба цілий день. Сидіння, звичайно, складаються. За червоний шнурочок тянем. Сидіння стоять. І тут безпроблемно ми цими рычажками розблоковуємо і за цю ручку сидіння можемо забрати. Це все можна зробити однією рукою, дуже зручно. Крім цього, сидіння ще похиляються взад і суваються вперед-назад цим рычажком. Забув показати, в водійському сидінні є великий сховок, шуфлядка і великий сховок в сидінні. Так само є в водійському сидінні, бо бувають моделі, ці бідні моделі по Volkswagen, вони можуть не мати цього, ні шуфлядки можуть не мати, ні цього нижнього сховка. Тут ми маємо все. Тут, звичайно, у нас є холодильник, є всі документи до реєстрації автомобіля в сервісному центрі, є сертифікат. Готую всі документи, як людина купляє машину, і допомагаю, навіть як треба, зареєструвати в сервісному центрі. І як робиться договір купівлі-продажу, то робляться червоні транзитні номера. Ну і страхівочку, це вже за вашим бажанням. За договір купівлі-продажу це я плачу за це гроші, а страхівочку вже там клієнт сам на себе оформляє. Страхівочка, якщо там місячна, недорога, десь 300 гривень. Таке то. Покажу, що у нас під капотом в цій машині. Ага. Покажу, яка ниточка на коврику. Яка ниточка на коврику. На ковричка ниточка як сніг. Ну, тут рідкісний автомобіль. Щоб нитка навіть була чиста, це на ковриках фантастика. Вона не тільки на кріслах, вона на тому. Повторюю, в машині хімчистка не робилася.
Як виглядає автомобіль? Я цим автомобілем сам особисто приїхав за кермом своїм ходом. Звичайно, в автомобілі є вебасто, замінене мастило. Чехол у нас ідеально чистий. Акумулятор у нас замінений. Ця дівчина мені казала, що вона замінила на новий акумулятор в цій машині і ще там щось зміняла, якісь дрібниці, я вже так не запам'ятав. Але машина обслужена до йота. Ага, вона казала, що вона міняла всі колодки тормозні, тормозні диски всі замінені по цій машині, що машина була обслужена до йота. Я це розказував в попередньому відео, що вона собі купила зараз Audi Q4. Це такий маленький кросовер вона купила замість цього в салоні. Отаке то по машині. Двигун без підтьоків взагалі. Фари в нас дві рідні. Не пхаю туди телефон, бо мені телефон перевертається. Як пхати туди телефон, перевертається телефон і пізніше відео виходить боком. Я це попереднє відео знімав і так воно трошки виходить погано, виходить факт того. Діагностику по двигуну робив, форсунки всі у нас в нулі, сажевий фільтр не забитий взагалі. В сажевому фільтрі на даний час показує 5 грам сажі. Регенерація проходить добре, бо я їхав, проходила регенерація, супер пройшла, він не забитий, без нюансів. Сажові фільтра не видаляю, завжди присутні на місці. Демпфера на холодно, на гарячо не чути. Взагалі. По капоті, якщо шукати, декілька таких мікро-мікро сколів можна знайти, але щось таке міні-міні там, що практично його незамітно. Це всі машини німецькі мають, тому що в Німеччині на дорогах є бетонка. Від бетонки ці камінці відриваються і десь такі мінімальні сколи роблять. Противтуманки забув включити. Включу противтуманки. Зараз витягуємо на себе. Круїз у нас є. Тут. Авто оцінюю по п'ятибальній шкалі на 5. Нічого автомобілю не бракує, сідати їздити. Я на цьому автомобілі сам особисто проїхав за кермом 1500 кілометрів. Авто в стані такому екстра-екстра. Так, далі що в мене ще є? Пригнав такого тауранчика. Це в нас модельно 13, але буде зареєстровано 12 роком. Автомобіль версії Highline на LED-фарах. У нас передня камера, лобове стекло рідне.
Як Highline має такі сидіння з алькантари. Тут така є алькантара, щось плямкали, це все відчиститься, буде екстра. На коробці DSG DQ250 і на двигуні 125 кВт 170 кінських сил. Таке у нас авто. Все буде обслужено Toyota. Тоді віддаю, не віддаю людям поломаних машин. Відганяю на станцію, обслуговую все до Toyota, тоді передаю автомобілі людям. Не віддаю поломаних машин. Десь так це виглядає. Як піду я в мінус, значить піду в мінус, значить погано дивився, коли я купляв нову машину. Обслуговую все до Toyota, щоб люди купляли і ще приходили ще одну машину купити, а не заробити бізнес. Так, це є 14 рік, 2.0 TDI, 103 кВт, 140 кінських сил. Цей теж на DSG версії Куб, на DSG DQ250 теж. Теж авто приїхало своїм ходом. Гарантії нічого не бракує, бо машина приїхала своїм ходом. Так, слідуюче авто, що в мене є, це є Тауранчик, 15 рік. Теж на DSG DQ250. Це у нас 15 рік. Теж версії Highline, така максимальна комплектація, вже можна сказати, бо це 15 рік, має камеру, LED фари. У мене практично всі машини на максимальних комплектаціях і з пробігами десь там до 250. В більшості, в цьому камера задньої нема. В більшості десь до 230. З більшими пробігами машин я не беру. Такий в мене є тауранчик. 12 рік. Це версії Style. Класна комплектація. У них сидіння тут мають таку замшу. У нас такий є замінений на великий монітор. Має 2 на 32. Пробіг 206. Руль без потертостей. Обшивочки екстра і такий стан досить хороший. Екстра резина. Стан такий екстра. На задній бампер треба наклеїти бляшку. Буде ще в мене такий тауранчик. Це у нас 13 рік, коричневий крос. Він там має незначне пошкодження крила. Людина наїхала. Я це крило зняв, думав, що хлопці вирівняють, їм показував. Дістав таку м'ятину, людина наїхала на козулю. Наїхала на козулю, десь там зламалося кріплення від фари, і це крило дістало такі маленькі м'ятини. Салон у машини ціленький, машині нічого не бракує, але таке з цією козулею нюанси виникли. І це в Німеччині. Таке то. Це у нас 13 рік версії крос.
Салон такий, треба трошки відчистити, але машина екстра і пошкодження такі смішні. Це крило, це є мелоч. Крило купиться друге. Або хлопці, можливо, це зроблять, або купиться друге крило до цього автомобіля. Так, що ще в мене є далі? Є тауранчик 15 рік чорний. На механіці. Він якийсь дуже високий, не знаю, бо переважно є різні пружини в цих машинах, а цей чорненький дуже такий високий. Такий підвищений. Всі машини як в рідній фарбі, без підкрасів. Десь якійсь в одній машині, пригадую, може бути якийсь один елемент підмальований, але все інше в екстра-екстра стані. Без нюансів, теж версія Highline. 15 рік, вікна всі рідні, екстра машина. Це приїхала машина, їй ще треба до неї рук доложити. І ця теж. Я їх привіз автовозом. Це авто теж привіз автовозом. Це в нас є 2000 чистий 15 рік, це 5 місяць 15 року. Авто в нас в хайлайні теж. І стан такий екстра. Без підкрасів, чистий 15 рік. Вікна всі мають п'ятерочку. Не привожу металолому з Німеччини, привожу дійсно машини, які вартують, щоб їх гнати в Україну. Десь таке. Тут стараюся щось ліпше вибрати в тій Німеччині. Десь треба багато часу на то, але ось таке. Хайлайн. Сидіння ці хайлайновські такі екстра. Сидіння в екстра стані без пошкоджень. Ось тут треба розблокувати тут на дверці. Відчистити треба. Тут все. До кожного авто будуть зимові шини. До кожного авто будуть зимові шини. Кожне, яке в мене є авто, будуть зимові шини. Ще покажу, що в мене є. Є ще в мене гольфик. Гольфик в мене 13 рік, 12 місяць 13 року, Гольф Плюс 2.0, 103 кВт на 140 на DSG DQ250 версії Highline. І цей гольфик в мене, чекайте, на автоматі в темно-сірому кольорі. І там ціна десь за цей гольфик буде район 12 500 доларів. Але гольфик в такому дійсно екстра стані, в рідному екстра-екстра. Покажу, що в мене є в гаражі. Так. Включу світло. В гаражі взявся міняти масло в двигуні і в коробці. Цей автомобіль є, я ним їхав своїм ходом. Водій, звичайно, їхав. Я їхав на тому чорненькому тавранчику. Є відео, як я його гнав з Німеччини. Дуже велика черга, зараз неможливо щось зробити на тих станціях. І вирішив я сам поміняти в цьому двигуні мастило і в коробці мастило. Тут скапує. Скапує, лишив через ніч в каністру. Трошки, звичайно, накапало. Отаке то. Це у нас є 17 рік, 110 кВт.
150 кінських сил. Машина вся в екстра стані, без ніяких взагалі косяків. Я їхав нею своїм ходом, авто таке і пробіг маленький. Як виглядає вихлопна, машина не мита, покажу. Так виглядає вихлопна, має камеру перед-зад. Отаке авто. І знизу екстра, корозії ніде немає взагалі. Захист це не з цієї машини. Захист цієї машини тут лежить. Отаке то. Гараж використовую таке, я кажу, там десь, як щось десь не встигаю зробити, як хлопці не можуть зробити, то я вже сам стаю і то мушу зробити, бо тут зараз взагалі нема кому що доробити. Ой, всі знають, що в країні робиться, і тут взагалі проблема з хлопцями, з сервісами, всіх повідловлювали, і нема кому що де взагалі робити. Така проблема з тими сервісами. І деколи приходиться самому щось тут стати, зробити таке, якісь дрібниці, як поміняти масло, то там нема що міняти, то така дитяча робота. За своє життя ця машина накрутив і ці нюанси вже знаю на пам'ять, але вже не хочеться крутити, але деколи змушений, бо нема виходу. Отаке то. Є якісь питання, дзвоніть, пишіть. Машин є багато в наявності різних. Має бути ще в мене, крім цього Таурана Кроса коричневого, але там до нього треба рук доложити, я до тих не встигаю. Не знаю, коли я це зроблю, бо нема кому що доробити. Буде ще сіренький Тауран Крос, 13 рік, 2.0, в такому темно-сірому кольорі. Він буде на автоматичній коробці передач, 130 кВт, 177 коней. В такому сіренькому на максимальній комплектації буде Тауран Крос в мене такий. Теж на ледах буде такий екстра-екстра. Буде в мене така машина. Є якісь питання по цій машині чи по інших, дзвоніть, пишіть. Завжди доїжджають якісь нові тауранчики, завжди в наявності є коло 10 тауранчиків. Звичайно, не всі встигаю обслужити, але якась машина цікавить, дзвоніть, і зніму якесь більш детальне відео по цій машині, обслужу її до йота і тоді передам цю машину вже клієнтам, скажімо так. Бо стараюся це зробити, щоб люди їхали по дорозі, де щось з машиною не сталося. Я це все розумію, бо більшості моїх клієнтів це схід України. І люди приїжджають за 1000 кілометрів чи більше тисячі. Я розумію, що їм треба проїхати більше тисячі кілометрів, і машина мусить бути екстра справна. Щоб десь щоб машина не ламалася. І взагалі, щоб людина купила машину і від машини задоволення отримала, а не їздила по сервісах і думала, як що зремонтувати. От таке то. Так це все виглядає. Повторюється, авто все в рідній фарбі, без підкрасів. Дзвоніть, пишіть, вдалих всім покупок і мирного нам неба. Все, до зустрічі.